Черговий виток загострення, виток загострення між Ізраїлем та ХАМАС. Напередодні ввечері було завдано ракетного удару по лікарні в секторі Гази. Сотні загиблих та поранених. Сторони перекладають відповідальність одна на одну. Ізраїль має докази, що це зробили не вони, та світом прокотилися антиізраїльські протести. До Тель-Авіва кілька годин тому прибув американський президент Джо Байден. Про ситуацію на дванадцятий день війни Ізраїлю з ХАМАСом. Далі в сюжеті.
Інформація про удар по лікарні Аль-Ахлі, що в секторі Гази, з'явилась напередодні ввечері. За даними палестинських джерел, там загинули близько п'ятисот людей. Місцеві кажуть, що тут ховалися сотні вимушених переселенців. Міністерство охорони здоров'я Палестини в Газі назвало ситуацію в лікарні безпрецедентною і заявило, що багато постраждалих – жінки та діти, а місцевим медикам не під силу впоратися з багатьма травмами, які отримали люди. З сектора Гази з'явилось багато кадрів, як постраждалих перевозять у інші лікарні. Представники Гази в авіаударі звинуватили армію Ізраїлю. Засудив атаку на лікарню і президент палестинської автономії Махмуд Аббас.
القرارات للحماية الدولية لشعبنا ولم يطبقوها لأن أمريكا لا تريد أن تطبقها.
Ця агресія проти нашого народу має припинитися, і цим злочинам необхідно покласти край. Ми не дозволимо статися новій катастрофі у двадцять першому столітті. Не приймемо виселення нашого народу знову.
هذا العدوان على أبناء شعبنا.
Ізраїль відкидає усі обвинувачення в атаці на лікарню. Армія оборони країни опублікувала схему із зображенням траєкторії ракет, запущених із Гази. Лікарня Аль-Ахлі, згідно зі схемою, розташована під траєкторією або трохи осторонь неї. Там впевнені, що трагедія в лікарні сталася через ракети, які невдало випустило палестинське угруповання «Ісламський джихад».
An analysis of the I D F operational systems indicates that the barrage of rockets was fired by terrorists in Gaza, passing in close proximity to the Ahli Al-Mahdi hospital in Gaza at the time it was hit.
Аналіз оперативних систем Цахалу показує, що терористи здійснили ракетний залп у секторі Гази. Ракети пролітали в безпосередній близькості від лікарні Аль-Ахлі в секторі Гази в момент удару по лікарні. За даними з різних джерел розвідки, які є у нас на руках, можемо стверджувати, що ісламський джихад відповідальний за невдалий запуск ракети, якою влучили в лікарню Гази.
Intelligence from few sources that we have in our hands indicates that the Islamic Jihad is responsible for the failed rocket launch which hit the hospital in Gaza.
Повторюю, це відповідальність ісламських джихадистів, які вбили невинних у лікарні Гази.
I repeat, this is the responsibility of Islamic Jihad.
Втім, одразу після інциденту в багатьох країнах прокотилися антиізраїльські мітинги. Часто вони відбувались біля посольств Ізраїлю та США. В Анкарі поліція розганяла протестувальників водометами, а у Бейруті та Аммані – сльозогінним газом. У Берліні ж сталися сутички з правоохоронцями.
На тлі останніх подій було скасовано саміт в Йорданії. На ньому мав бути присутній президент США Джо Байден, лідер Палестини Махмуд Аббас, а ще президент Єгипту та король Йорданії. Натомість на дванадцятий день війни американський президент Джо Байден вже прибув до Тель-Авіва. Таким візитом він прагне продемонструвати підтримку Ізраїлю в боротьбі з ХАМАС та закликати сторони вирішити гуманітарну кризу в Газі. Ще одна ціль візиту – це запобігти зануренню Близького Сходу в хаос.
And it also means encouraging life-saving uh, capacity to help the Palestinians who are innocent caught in the middle of this.
Я глибоко засмучений та розгніваний вибухом у шпиталі в Газі. Зважаючи на те, що я бачив, складається враження, що це було здійснено кимось іншим, не вами.
And, uh, well, at any rate, that's, that's who we are.
Але багато людей не впевнені в цьому. Отже, у нас попереду багато роботи, багато чого слід подолати.
Not just me, but I mean, that's who the United States is. And, uh,
Тим часом армія оборони Ізраїлю повідомила, що створюють гуманітарну зону на південному заході сектору Гази. Цахал схвалив таке рішення після кількаденних переговорів з Єгиптом, США та іншими партнерами. Мета – створення безпечної зони, щоб мирні жителі могли покинути сектор Гази. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.